Як українці адаптуються у Польщі та як зберегти ефективну комунікацію з батьківщиною? Про це у Варшаві говорив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов. Він відвідав Польщу з офіційним візитом, зустрівся з тамтешніми високопосадовцями та українською громадою, однією з найбільших у Європі. За словами Чернишова, українці в Польщі проактивні, ефективно самоорганізовуються та допомагають землякам. Зокрема, у Варшаві працює Український дім, де наші громадяни, що знайшли притулок у Польщі, отримують потрібну їм консультаційну допомогу. Сприяють українцям і в питаннях відкриття власного бізнесу в країні перебування через сервіс «Дія.Бізнес». Подібний досвід слід масштабувати і розвивати для ефективної комунікації та підтримки всіх українців, які опинилися за кордоном, вважає урядовець. З цією метою Міністерство національної єдності ініціює створення Unity Hub у всіх ключових для українців країнах. Серед перших має стати хаб єдності у Польщі. Водночас міністр ще раз нагадав, рішення про повернення на батьківщину українці ухвалюватимуть лише самостійно та добровільно.
За різними оцінками на сьогодні у нас 32 мільйони українців, які перебувають в Україні, і ще 25, а можливо і 30 мільйонів, які перебувають поза межами. Сюди, увага, включаються і ті, хто поїхали за різних часів, емігрували за різних часів незалежності, ті, які поїхали після повномасштабного вторгнення, також діаспора та етнічні українці по світу. Ми нація 60 мільйонів українців. Це дуже важливий сигнал, дуже важливий меседж для всіх, і ми маємо створити такі умови, запропонувати такі умови, щоб українці поверталися додому, а ті, хто залишається за кордоном, продовжували не втрачати зв'язок з Україною і працювати на благо України і її майбутнього.